Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от технічка з ящику. Розібрав її на магазині, тому що, щоб обговорити цінник, чи погодиться клієнт її ремонтувати, чи ні. Це Grunhelm чи Grunheld, хтось із них. Приїхала вона з проблемою, що працювала, працювала і спіймала клина. Як вона спіймала клина, я не знаю. Різкий був клин чи не різкий. З клієнтом поговорили. Я сказав, що за діагностику я грошей брати не буду. Ви її просто привезіть, я подивлюся, що з нею, і скажу вам, ну, приблизний цінник. Якщо ви погодитесь, то звісно, що я її відремонтую. Якщо ні, то, ну, от так, от, звісно, і віддам. Клієнт її привіз. Циліндропоршневу зняти руками, просто руками не вдалося. Я знімав через проставку. Хто з цим всім ділом стикався, той в курсі. Ну, така от штука. От сам поршень. Отакий от файний, чудовий. А історія сумна. Ну, чесно скажу, сумна. У клієнта їх дві. Попросив знайомий косарку покосити. Він її дав. Знайомий її урепав, приніс назад, сказав, що щось вона не запускається, а мені покосити потрібно, дай другу. Він дав другу, тобто оцю другу. Тут уже циліндропоршнева міняна, хтось міняв. Не знаю хто, але хтось міняв. Він її дав, і там через годинку він її повернув назад. Клієнту потрібно було покосити, він її запустив, тільки почав косити, і вона спіймала клина. Тобто так от, як то кажуть, трішечки шкода було людей, дали б покористуватися, а дві штуки врепали. Що тут із всього потрібно? Це потрібно циліндропоршневу поміняти, картерину, звісно, вимити. На оцю ось грязючку ставити не потрібно. Бронепровід. Отак от. От він перепаяний.
Отака от штука може відбуватися на всій техніці, де встановлено отакий от текстоліт. Тому що бронепровід отут от він чухкотить. Чухкотить це якщо загубили резинку. Навіть якщо ви резинку не загубили, вона сповзла або тут туди, або тут туди, і часто лягає от бронепровід от, а от чухає по гільзі. Така штука також буває. Бронепровід є, бронепровід використовую штилівський, там в бухті 10 метрів, і від тих 10 метрів я відрізаю той шматок, який потрібен. Він трішечки тонший йде, я його показував вже колись вам. От. Він йде трішечки тонше, і єдиний нюанс це те, що він йде не маркований. Тобто 10 метрів отут в запаєчки були в штилівській, а він іде якось не маркований. Ну, не знаю. Ну, я б, мабуть, промаркував би за таку ціну. А цінник його там дебелячий. От його код такий от. І цінник там також приличний. В общем, помию картерину, почищу, складу, ну і запущу вже на камеру.
Шлангульки, щеплення, циліндропоршнева група, пару гвинтиків, текстоліт. Ну і в принципі все. Поршнева отак от виглядає. Сам поршень. От. І прийшлось регулювати, тому що гвинт Ашка був закручений жорстко, тобто їй не вистачало пального. Вона робила на дуже бідній суміші. Щеплення. От. Саме щеплення. Так що, якось так.